Любов Дорошенко заходить до свого нового будиночку. Тут кипить робота. Одні приводять до ладу стіни та займаються електрикою, інші монтують пічку-буржуйку.
Обсаджую трубу на буржуйку, щоб радіатор грівся і було тепло бабушки.
Площа модульного будиночку сорок квадратних метрів. У ньому дві кімнати – вітальня та кухня. Зібрали хатинку волонтери з Полтави, віряни церкви «Хліб життя». Спорудили морозостійку будівлю за лічені дні.
Дом будуємо по технології сендвіч панелей, бистрий монтаж, буквально за три дні можна змонтувати такий будиночок.
Влітку полтавські волонтери приїжджали з гуманітарною місією до Богородичного. Тоді і познайомилися з Любою. Пенсіонерка на той час вже півроку жила у підвалі свого згорілого після атаки росіян будинку.
Сгорела, погорела, сгорела в войну.
Після пережитого жінка трохи оговталась і вже придивляється, як облаштувати нове житло. Допомагає їй волонтерка Анна.
Зараз вона вже склала постільну білизну, покривала. Ще буде в неї такий шкаф, і ще один для речей також.
Я не ожидала, конечно, я
Я не очікувала. Я вдячна, що є така благодійна кампанія, церква.
церкви. Но слава Богу,
Слава Богу, буду спати у теплі.
кошки, собаки со мной тоже.
Коти, собаки зі мною теж.
Ждем
Чекаємо.
перемоги, мира.
Це поки єдиний модульний будинок у Богородичному від полтавських волонтерів. Богородичне перебувало під росіянами з літа по вересень дві тисячі двадцять другого року. До Великої війни тут проживало майже вісімсот людей. Більша частина населення евакуювалась вже під час масових обстрілів села.
Період е, того, як почали е, брати село Богородичне, росіяни, ну, масово знищили село. Вони за два часа знищили дві вулиці. А потім почали знищувати мешканців, які двигаються по селу, якщо бачать, то там летить усе туди. І пушки, і з танків, і з чого, що є у них, вони е, просто це, що, розстрілювали людей.
шістдесятичотирирічний Анатолій Смик каже, коли його будинок зруйнували, евакуювався на Сумщину.
Хата моя постраждала, щоб сказати, я вам зараз скажу, де-то дев'ять прильотів було по хаті.
Після деокупації села Анатолій повернувся на батьківщину, відновив присадибне житло, де тепер мешкає з дружиною.
Це я.
Так,
Ну що, йдемо?
Перед тим, як повернутися до Полтави, Анна з іншими волонтерами дізнається про нагальні потреби селян.
Як ви представляєте, жизнь без света, жизнь без, ну, дрова, вон, ходимо, собираємо.
Моєї хати немає, і все, ми не, не думаємо. Думаємо, щось восстанавливаться. А як будемо восстанавливаться, даже не знаю. Джон з Америки і теж накрив, пом- поміг з этим, с, мет- ну, з металом, кришу накрив.
У Донецькій обласній військовій адміністрації кажуть, село зруйновано майже вщент. Попри те, у Богородичне повертаються місцеві. Нині тут мешкає тридцять п'ять людей.
Хочу, щоб село возродилося і люди верталися, тому що волонтери допомагають тим, хто сюди приїжджає.
Ярослава Мовчан, Артур Шагалін для «Голосу Америки» з Донеччини.